Всім доброго-доброго ранку. Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні вже 26 червня. Погода на вулиці гарна, не жарко, не холодно, комфортно. 8 ранку ми зібралися з папою йти в лікарню до мами. У неї десь на 8, на початок 9 операція. І якраз поки ми дойдемо, я думаю, що трошки почекаємо, щоб вже, ну, якби побачити її після операції. Дуже хвилюємося. Ну, понятне діло, що хвилюємося. Ну, нічого страшного немає. Я думаю, все пройде з Божою помощью дуже хорошо. Ну, так, як має бути. Тому зараз жду папу, він виходить десь там ззаді, мусор виносить. І будемо йти. Зараз місто ще пусте. Ну як, не дуже пусте, але ще пусте. Туристів не так багато, на Крупувках теж не так багато людей. Тому таке. Треба насолоджуватись таким пустим містом. Тому що коли людей дуже багато, тоді особливо немає часу. Ти ходиш, тільки дивишся під ноги, щоб нікого не збити, і тебе ніхто не збив. Я сьогодні першу половину дня вихідна, ну якби не йду на роботу, а на 15:30 у мене клієнтка, тому дві клієнтки вечором, коротше. Так що я ще вечором піду на роботу. Ну і от такі у мене поки на даний момент діла. Настроєння, як сказала, вже нормальне, тільки трошки таке хвилююче. Ну нічого, сьогодні вже отмахаємося і будемо нормально, спокійно жити далі. Далі рішати проблеми життя. Ну, таке життя, що ти зробиш? Таке життя. Прийшли в лікарню, без 2 минут 8 маму забрали, зараз 8:42, 40 минут її ще немає, ждем. Нервничаємо і ждем.
Діло в тому, це ж, наверное, їй поки наркоз ще 10, там, 15 минут, а потім операція може.
Потім поки виведуть ще з наркозу.
Ну, я ж не знаю, скільки вона. Ну, півчаса це багато для них. Ну, вроде би так півчаса і не багато, ну, для таких ділов, може, не знаю. О, а потім, да, поки ж виведуть, ну, в пределах часу ж, наверное, вони так і казали, да.
Угу. Угу.
Поки туди-сюди.
Ждем.
Ну що, в двох словах, зараз уже практично п'ята година вечора, я біжу додому, бо у мене, о, четверта, бо у мене на п'яту годину клієнтка. Мені треба щось поїсти, бо я ще нічого не їла, і бігти на роботу. Значить, маму забрали без двох минут восемь, привезли її в півдесятої. Понятно, що відходила вона не очень просто. Зараз перейду дорогу. Сразу їй підключили всю апаратуру, щоб давление мірять, потому що, як потім сказав врач, що дуже сильно піднялось давление, но в неї є ця проблема з давлением. В общем, підключили мірять давление, підключили кислород, потому що, ну, в общем, понятно, с її сопутствующими заболеваниями, то, короче, надо було перестрахуватися. Сейчас уже їй трошки лучше, трошки приходить в себе, обезболююче постійно капають, якби воно, ну, работає, понятно, що вона каже, що все болить, но хотя бы чуть-чуть лучше, чем було поначалу. В общем, папа сейчас остався біля неї. У нас ще ж одна девочка в палаті з нею. І їй теж погано, якщо треба когось погукати, то хорошо, що ми є рядом. Погукаємо, в принципі, чимось поможемо, хоча б чим можемо. Так що такі у нас діла. Все на нервах, сьогодні ще дуже довго ждали. 2,5 часа. Щось я думала, що десь годинка і все. А воно, виходить, вона на операції була 2,5 часа. Так що такі дела. В общем, біжу додому. Сейчас зайду в магазин. Валик попросив купити помідор. Валик сьогодні цілий день з Богданом, хорошо вихідний. Вот. Ну, а ми з папою в больниці. Дождалися хірурга, який її дивився, ну, який її оперував. Він сказав, що дуже багато було камней, забитий повний жовчний. Жовчі не було абсолютно. Одні камні. Я так розумію, що операція під вопросом була, яким саме образом: лапароскопія чи полосова оця. Потому що хірург сказав, що получилось лапароскопією. Це значить, що могла і не получиться. Потому що у мами вес, в общем, получилось. Ну, в общем, така ситуація на даний момент. Понятне діло, що переживання це все не так просто, як кажеться. Так що держимо кулачки за маму, щоб вона швидше стала на ноги.